Вітаю вас, дорогі скарби роду. Я вірю, що ми не випадково зустрічаємося. А наші долі переплітаються для того, щоб ми могли бути корисними один одному. Всі ми є представниками родів. А у кожного із нас, я вірю в те, що це не щось таке унікальне і є в одиницю. У кожного є свій рід, і у кожного є своя сила роду. У нас з вами рубрика така «Сила роду». <laughs> І можна безкінечно пізнавати ресурсні сторони, там, якості, розвивати різні здібності. Сьогодні, до речі, <clears throat> якщо орієнтуватися по нумерології, двадцяте число – це якраз про трансформацію родових переконань. Це двадцяте число, воно родова енергія. І дуже важливо проаналізувати це, поки, поки всі збираються, не знаю, може ще хтось буде, не буде, це таке декілька ем, слів не по темі, хоча, ну, хоча й по темі, а, <clears throat> то важливо проаналізувати, які події були, про що думали, як відчували, а, що робили, і зрозуміти, а, корінням це йде від певних переконань, звідки це? Це ваше рішення так відчувати, так думати, прагнути того, чого ви прагнете, робити те, що ви робите. А чи, можливо, це я там виставлю матеріал, що підготувала не трішки, а багато теорії, що є певні моменти, які нам навіюють в процесі життя. Ти отак от повинен чи повинна робити, ти там так не треба робити. А людина, вона народилась з іншими якостями для іншої долі. Але такий от екзамен від життя, від соціуму, від всесвіту ми проходимо на те, наприклад, щоб був стійкий міцний характер, або навпаки, десь було більше м'якості і не тиранить своїх там близьких чи підлеглих і так далі. От, а сьогодні поспостерігайте, що у вас відбувалося, які події були і що ви хочете трансформувати чи хочете трансформувати. Якщо вам все подобається, то подякуйте собі, що ви розвиваєте, залишаєте в долі, в своїй родовій системі Такий досвід, тому що всі, хто входить в родову систему, вони цінні тим, що це долі, це досвід, це не тільки певна енергія, а певні якості. <clears throat> Що залишаєте ви, який досвід ви, ви проживаєте, а який хочете проживати? Рада вітати нових учасників. І сьогодні ми попрацюємо, трішечки попрацюємо з обмежуючими переконаннями та тим, як вони впливають на нашу мотивацію. Мотивація – це що? А, наочно, що коли ми прокидаємось зранку, ще навіть не відкривши очі, нам уже от, а, є різниця, коли нам хочеться щось робити, ми не, не встигли прокинутись, не встигли там а, поснідати, а ми вже а, кудись йдемо, щось робимо, думаємо про це, у нас є ідея, у нас є енергія, ми не помічаємо, а, заморюємось, ми не заморюємось, обідаємо, там не обідаємо. А, а є, коли прокидаєшся зранку і не хочеться відкривати очі, тому що і знову цей день, і знову ці справи, і так далі. Тобто мотивація – це те, як ви дивитесь, як ви рухаєтеся по життю, як ви себе відчуваєте. Ну, це так, простими словами, кожен, кожен вбачає це щось своє. А, і сьогодні ми з вами зробимо коротеньку медитацію тут і зараз, але я залишу ще два матеріали, два відео на півтори години, там, де є теорія, там є практика, ви можете це собі спокійно в записі пропрацювати. І сьогодні я пропоную вам проаналізувати, знаєте, не будемо ходити дуже далеко, кудись там в дитинство, а, а подивитися, знаєте, таким своїм внутрішнім зором на свій сьогоднішній день, що у вас було, коли, о, о котрій годині ви прокинулись, чим ви займалися, чим сповнений був ваш день. От сьогодні, наприклад, середа, а, середина тижня, а, що було до цього, чим наповнений ваш тиждень. Із таких маленьких деталей складається все наше життя. А, і знаєте, сила роду – це не те, що щось таке міфічне, якась енергія, яка приходить, як ініціація, ну це теж, але оце буденне, що, чим наповнене наше життя, чим наповнені наші думки, наші відчуття, наші дії, хто ми, як ми себе проявляємо, чи живемо ми тим життям, яким, для якого ми дійсно народжені, от ми що відчуваємо, що, що це моє. А, і для цього а, важливо зрозуміти, а, от, з якими, по яких таких внутрішніх законах а, ми плануємо і реалізовуємо своє життя. Так, в мене тут дзвіночок, зараз, я сподіваюся, не переб'ється ефір. А, і зараз ми зробимо коротеньку медитацію. Я пропоную вам зробити три глибокі вдохи, три глибокі видихи. Це буквально буде на декілька хвилин.
І а, розслабитись, прийняти а, таку, таке положення тіла, яке буде вас розслабляти, і подивитися своїм внутрішнім взором, знаєте, як зі сторони на себе. От ви є, ви той, хто робив сьогодні якісь дії, а, і той, хто спостерігає, це ваші частини. А подивіться на сьогоднішній день і подумайте, що є два види, наприклад, таких міфічних створінь, як обережники. Обережники – це ті, хто оберігають, хто є хранителями, наприклад, долі людини. Неважливо, як це назвати, але суть в тому, що це те, що ті програми, які допомагають людині, вони проявляються через різні події, через інших людей, через мислення, допомагають людині жити безпечно, жити щасливо. І уявіть дві ситуації сьогодні. Першу ситуацію, де ви були чимось незадоволені, щось вам завадило зробити, і як ви себе тоді відчували в той момент. Уявіть, що в цей момент ви не бачили це, але у вас був помічник з лівої сторони. Це таке створіння на духовному рівні, яке допомагало вам, воно оберігало вас від того, що ви насправді боїтесь. Може, ви десь логікою і хочете щось робити, але всередині у вас є страх, невпевненість. І от це створіння, воно бачить насправді, що ви хочете, і воно зробило так, щоб завадити вам реалізувати те, що ви мали намір. Уявіть, як виглядає це створіння. Подивіться на нього. Воно для того, щоб вам допомагати, навіть якщо воно заважає. Це програма з підсвідомості. І згадайте, що ви в цей момент собі говорили. Можливо, ви говорили, ну скільки ж можна, ну яка там, чи який я невдаха, ну як в мене не виходить? І, можливо, якісь інші слова. І це все він вам нашіптував. Чи воно, чи вона, можливо, це. Подивіться, хто це, якого роду, як звати, як виглядає. Можливо, воно десь живе у вас в тілі, ця програма.
Послухайте, що вам говорить. Уявіть, якщо ви будете завжди діяти в настановах цього духовного створіння, яке насправді хоче вам допомогти, але всього боїться, воно дуже переживає за вас і оберігає так сильно, щоб не допустити до того, що ви боїтеся. І подивіться, як буде складатися ваше життя через п'ять, десять, п'ятнадцять років, якщо ви будете жити в такому стані. Будете на себе злитись, багато думати і мало діяти, не ризикувати в гарному сенсі цього слова, не довіряти своєму внутрішньому зору, своїй внутрішній інтуїції, відчуттям. А тепер подивіться внутрішнім зором на цю програму і подякуйте за те, що вона оберігала, але зараз у вас є всі сили, щоб приймати рішення сміливо. Ви подякували за те, що підсвітили певні слова, які у вас виникають в такій ситуації. І відпустіть. Ви тепер можете без цього обережника, який дуже гіпервідповідальний. А зараз подивіться на себе, коли у вас сьогодні була прекрасна подія. Можливо, у вас, у вас щось вийшло, те, що ви навіть не планували. Можливо, у вас якась ваша маленька особиста перемога. Чи просто ви себе відчували гарно, затишно, впевнено. І згадайте, про що ви думали в цей момент. Як ви думали, як ви себе почували. І подивіться внутрішнім зором на себе зі сторони, як біля вас з правої сторони був інший обережник, який завжди вірить в вас, він позитивно налаштований, він бачить ваші сильні сторони і завжди вас під, підштовхує до того, щоб ви вірили в себе. Посилає вам такі імпульси, слова. Згадайте, які ці слова. Про що ви думали, коли у вас перед тим, як у вас виходило те, про що ви навіть не думали або дуже хотіли, і у вас це все гарно вийшло.
Подякуйте йому, попросіть його частіше вам підказувати, давати імпульси на рівні відчуттів, на рівні слів. І зараз подумайте, що б ви хотіли реалізувати найближчим часом, найближчі декілька днів або місяць. Яка це сфера, що конкретно вам би хотілося? І зафіксуйте собі, які негативні переконання, думки, і які позитивні, які втілюють вам віру в себе, ви побачили. Це вам є підказкою для того, що допоможе і підстрахує на вашому шляху. Подумайте, що зараз ви зробите, або завтра, але ви точно зробите для реалізації вашої цілі. І це буде який досвід, яким досвідом це буде в вашій родовій системі. Ваша доля, вона буде про що? Це впливає на що? Що ви залишаєте після себе? Який енергоінформаційний слід? І подякуйте собі за цю роботу. Робимо три глибокі вдихи, три глибокі видихи і відкриваємо очі. Можете зараз, якщо у вас буде бажання, взяти кольорові олівці чи ручку і намалювати цих обережників різнокольоровими олівцями, як вони виглядають, дати їм ім'я. Нехай це будуть ваші, знаєте, матеріалізовані ті, хто, з ким можна порадитися. І ви завжди можете їх приладнати до свого, наприклад, я не знаю, робочого столу, і вони будуть вам нагадувати, знаєте, як ми носимо, наприклад, якісь талісмани, якісь символи. Ну, це будуть такі наочні метафоричні символи. І напишіть обов'язково, які слова ви почули, які кроки ви зробите для того, щоб реалізувати вашу ціль. А на цьому е, буду вам вдячна, якщо ви поділитесь зворотним зв'язком, що ви бачили, чули, зрозуміли, усвідомили, яке рішення прийняли для себе. А якщо ні, то до наступних зустрічей я залишу посилання на відео, там, де є теорія така, <laughs> і є практика. І ви можете завжди вімкнути запис і зробити в комфортній обстановці для вас найкращим чином для вашого результату. Чи є у вас якийсь зворотній зв'язок, чи все було зрозуміло? <laughs> Так, ну тоді буду я вам вдячна за ваші коментарі.
Дякую за практику, все зрозуміло, все, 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 все вийшло. І, і назви є, і образи є.
Супер.
Зараз навіть згенерую швидко.
Супер, дякую, що ділитесь. Ну, якби я відчуваю, що, <laughs> що процес іде, що це корисно. Дякую вам. А тоді до нових зустрічей в нових живих ефірах і можете подивитися в записі більш розширену інформацію.